Слава Ісусу Христу! Хотів сьогодні відповісти на ще одне ваше запитання, дорогі друзі, а саме, що робити з старими образами, образочками, вервицями, різними поламаними хрестиками. Отже, що приписує робити церква? Церква приписує це все взяти якусь таку посудинку і спалити. Спалити в якомусь такому ведрі, спалити це і потім це з молитвою прикопати. Або викопати ямку десь в саді, в такому чистому місці. І в цій ямці це все, що можна спалити, а що не горить, то просто з молитвою прикопати. І ніякого гріха в тому не буде. Тому що дійсно, замість того, щоб це все десь валялося в нас на горищах, на стрихах, щоб воно десь дійсно зневажалося, різні старі іконки, порвані, потрьопані якісь молитовники, поламані вервиці, це треба з молитвою спалити, знищити. В тому гріха ніякого нема, тому що дійсно церква має такий припис щодо знищення таких речей. Тому якщо ви маєте вдома якісь такі речі, про які я казав, ви можете це собі з молитвою спокійно спалити і десь прикопати. І ніякого гріха в тому не буде.